Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам цікавий сетап, збірочка, яка збирається саме для робочих задач. Навантаження буде на процесор, тому у нас топова водянка від Be Quiet, дуже яскрава. Взагалі збірка буде дуже яскрава, красива. І будемо ще ставити туди додатково два старих накопичувача від замовника. Материнська плата, нова пошта її, коробочку трішки пошкодила. А відеокарта тут у нас 4070 Super. При цьому, що до цього процесора можна класти набагато потужнішу карту. Я вам вже, в принципі, показував, у пару до нього ставив 4070 Ti Super. Топова у нас пам'ять, SSD Renegade на 2 терабайта. Оперативочка теж дуже класна. З усім зараз розберемось по порядку. Блок живлення потужний та тихий. Та давайте про все по порядку, але перед цим, будь ласка, перевірте підписку на канал і поставте лайк. Материнська плата від MSI на B760 чіпсеті Tomahawk. Класна версія, яку багато хто любить. Доїхала вона саме в коробка, як бачимо, не сильно в ідеальному стані. Самою материнкою, звичайно ж, все добре. Бо пакування надійне. Материнку поки що в сторону. Розглянемо комплектацію. Пишіть в коментарях, чи треба мені розділяти по таймлайнах відео. В комплекті нас зустрічає симпатичний стікер-пак MSI, цікаві наклейки на батарейки. Одну з них, звичайно ж, нанесемо. Наклейки на SATA кабелі та FAN кабелі, RGB кабелі, тобто, щоб було зрозуміло, який кабель куди веде, якщо це, звичайно, треба. Додаткове кріплення для SSD M2 для ще одного слоту, його одразу вкручу на майбутнє. Два антени та один SATA кабель, хоча нам знадобиться два, один поставлю від себе. Відкриваємо пакетик і зустрічаємо цю красу. Одразу розглянемо зовнішні порти, всього достатньо. І є один Type-C, хоча вже бажано хоча б два. Багато з клієнтів вже реально бачу, що потребують більшу кількість USB-C і докуповують хаби. Потужні радіатори на схему живлення. Подається живлення по двом восьмипіновим конекторам. Радіатор винесений прямо на задні порти, все прикриває симпатично. Ми таке рішення бачили і в дешевших материнських платах. Тут хотілося б бачити вже навіть якийсь кожух, як у Aorus, наприклад, плат. Та так виконано все, звичайно, красиво, але реально хотілося б бачити якийсь вже кожух, доповнення пластиком. Саме головне, в принципі, що тут є в материнській платі, це якраз таке потужне живлення з хорошими радіаторами. Радіатори на SSD досить товсті, в нашому Renegade сьогодні він потрібен. На чіпсеті радіатор більш-менш стандартний, має трішки ребер, щоб краще розсіювати тепло. SATA 4 штуки, всіх портів достатньо.
У вас, якщо немає планів апгрейдити ПК в майбутньому, то в принципі і під 14700 можна брати простіший, куди простішу материнську плату. А так у цій збірці цей 20-ядерний процесор буде завантажений на повну. В принципі, одразу можемо його і встановлювати. Охолодженням нашого камінчика займається, як я вже казав, топова водянка від Be Quiet. Хочете зекономити? Посилання в описі залишу на простішу версію водяного охолодження Be Quiet, але там не буде підсвітки такої яскравої. Але тут нам Be Quiet обіцяє, що в самому водоблоці там по спеціальному розміщенні різні доріжки, канали для рідини, що забезпечує ще краще відведення тепла. Ну і тут топові вертушки стоять їхні свіжі, які я вже показував, окремо купував їх. Так, розрізаємо пломбочку. Тікає від мене вода. Мануал виконаний дуже якісно, розбереться кожен. Головне, не поспішайте. І момент, який хочу одразу сказати по Be Quiet. У них же в комплекті йде водичка, всі цього бояться. Не бійтеся. По-перше, для своїх клієнтів я, наприклад, це роблю через 2 роки, якщо є бажання, абсолютно безкоштовно. Міняю, ну, доливаю цю водичку. А взагалі, вона тут не для того, що її обов'язково треба буде поміняти, завжди це перевіряти. Просто треба буде бажано перевірити рівень цієї рідини і додати. І це робиться дуже просто. Це топова лінійка вентиляторів. Я люблю такі брати 140-ки у різні корпуси. Топові кулери, абсолютно безшумні. Що хотілося б тільки бачити, це якраз резинові демпфери, бо їх тут немає. Але і без цього шуму абсолютно нуль. І думаю, Be Quiet не дурні. Ви бачите, яка в них продукція. До цього причіплятися — це безглуздо. У нас, звичайно ж, тут ARGB повноцінний, підключаються вони по 4 пін. Якщо у вас на материнській платі мало конекторів, якщо у вас на материнській платі мало конекторів для RGB підсвітки, нам кладуть хороший модуль управління. Ось таким чином він виглядає. Достатньо у нас портів, живиться він через SATA, і вже в материнську плату по одному підключається 4-піновий конектор швидкості вентиляторів, коригування і саме підсвітки управління. Його можна як приклеїти, в комплекті є скотч, так і є 4 гвинтика Рідні, його можна прикріпити на місце SSD або HDD формату 2.5. В комплекті є абсолютно всі потрібні гвинтики і навіть дві наклеючки. Якраз таки для того, коли ви зриваєте цю наклейку, пломбочку, щоб долити рідину, можна свіженькою наклейкою це все прикрити. Не треба буде там ту назад якось там криво приліплювати криву. Є дві новенькі. Кріплення розділені по пакетам Intel та AMD. У комплекті є термопаста хороша, можете її використовувати. Кріплення зроблені дуже якісно, продумано. На кожному з кріплень ще, на металевих цих вставочках є маркування. Болтики всі по окремим пакетам, ніяк не заплутаєтеся. На самих металевих вставках теж позначки якісні. Тому по кріпленням абсолютно нуль претензій, нуль нюансів, придертися немає до чого. Просто та тут знову хочу наголосити, робіть все точно по інструкції під ваш сокет. Потреба і резинові кілечки правильно вдіти, і правильно розташувати гвинтики, як бачимо, тут два положення під різні сокети. Робіть все чітко по інструкції. Так, радіатор. Товщина радіатора стандартна, він досить компактний. По бокам у нас теж все в рівень, все ідеально, не буде ніяк випирати, можна не переживати за це, в будь-який корпус він стане. Декоративні ось такі тіснення, вашу думку чекаю в коментарях, мені особисто подобаються. Достатня кількість доріжок для проведення рідини, гарна щільність самих ребер. Тут у нас все прикрито теж декоративними ще накладками, стик з радіатором, стик з помпою теж виконаний дуже красиво, нічого тут ніде не випирає. Помпа достатньо висока, кому, звичайно, по дизайну як, але мені вона подобається. І раніше були моделі, де весь водоблок так прям світився, але тут вони якось підійшли до цього більш красиво, лаконічно. Такі от у нас ребра, підсвітка гарно розсіюється, в принципі, це побачите. І на основному каналі я теж робив відео у дуже жирному корпусі від Cougar з такою водянкою, там вона взагалі ідеально вписалася. Кріпиться на два гвинта, досить зручно. Поліровка поверхні. Поліровка поверхні, як завжди, у Be Quiet, дзеркало, але буває в них іще краще, звичайно. Покажу вам цікавий момент. Бачите, яке кріплення? Тобто тут у нас під викрутку. Воно має бути вверх направлено, з іншої сторони такого немає. І з іншої сторони у нас демпфер наклеєний. А тут демпфер наклеєний не з тієї сторони, треба поправити. Під перший радіатор у нас стає Renegade на 2 ТБ. Топовий SSD з неймовірно величезним ресурсом, неймовірно високою швидкістю. У порівнянні з Samsung він мені подобається більше саме через ресурс. У Samsung там трішки більша швидкість, Але вона незначно вища, і мені особисто більше подобається саме Renegade. Кому не треба перезаписувати терабайти в день, я вже ніби тут на цьому каналі, в принципі, за це говорив, можете брати Kingston NV3. В нього там ресурс на терабайтній версії в районі 300. Якщо плануєте навантажити його завжди, саме для роботи, обов'язково він має лягати під радіатор. У нього ця наклеєчка у вигляді такого, як металева ця наклейка, і якщо він береться просто для геймінгу, просто є люди, які хочуть, щоб у них там був величезний ресурс, він там взагалі, напевно, на 100 років його вистачить, то можна і без радіатора, якщо економити, але потім все одно бажано докупити, хоча б є від Arctica чудові радіатори там по 300 гривень. Але якщо плануєте його завжди навантажувати, обов'язково треба радіатор. І на цій материнці в нас він є доволі товстий. Не забуваємо тільки плівочку знімати, а то в трейдин приїжджають, я різне вже бачив, плівочку обов'язково знімаємо. Пам'ятаю, було в інтернеті спірне питання на рахунок того, чи треба знімати наклейку з самого SSD, коли ставити радіатор. То, в принципі, дійшли всі до висновків, що ніяк вона майже не впливає. Наклейка паперова чи ось така ніяк майже не впливає на відвід тепла. Оперативна пам'ять Kingston Fury 64 ГБ двома планками по 32 на частоті 6400. У нас версія не на рекордних таймінгах, посилання на всі комплектуючі я використовую в описі. Але я ніякий магазин не рекламую, де хочете, там замовляйте, хоч по хотлайну, де завгодно. Я залишаю посилання на ресурс, де можна чітко ознайомитися саме з характеристиками. Хочете, щоб я радив конкретні магазини, де я купую? Пишіть про це. Я вже говорив, що часто і на Lucky навіть магазині можна придбати щось вигідно, але треба уточнювати завжди, бо по гарантії можуть питання бути. На розетці тільки саме у розетки купувати, відеокарти там часто дешевше. Материнські плати, в принципі, на Телемарті я завжди майже беру, бо і ціна нормальна, не сильно вища, ніж у інших магазинів. При цьому гарантійці я впевнений на 100 тисяч відсотків. По корпусах я купую, коли потрібен якийсь габаритний корпус, обов'язково тільки на Телемарті, бо в них безкоштовна доставка на замовлення від там 2000, нібито я вже навіть не пам'ятаю, коли останній раз заходив в умови. І цей габаритний корпус, він вам приїде абсолютно безкоштовно, бо та економія в 200 гривень, вона вам не окупиться ніяк. А купуючи на Телемарті, вам прийде безкоштовною доставкою і дуже-дуже швидко максимально. Що таке? Я взагалі планую зробити рубрику на основному каналі, де буду робити огляди на повноцінні на магазини. Якщо вам така ідея цікава, пишіть. По дизайну нічого особливого, RGB підсвіточка, звичайна Fury Best. Відеокарта 4070 Super, ви її прекрасно всі знаєте. Виконання Ventus 3X.
Хороше виконання. У комплекті є перехідник, хто буде використовувати зі старим блоком живлення, або з новим, просто без 16-пінового конектора. Хоча вони зараз по ціні майже не відрізняються, тому краще одразу беріть 16-піновим. А якщо думаєте, що колись захочете поставити карту AMD і вам потрібно 6 плюс 2 багато штучок, то є і такі блоки живлення, і навіть від Gigabyte є, де є 16-піновий конектор та плюс ще 3 штуки там 6 плюс 2. Зриваємо пломбу. Красива відеокарта, звичайно ж, версія 4070 Ti Super набагато товстіша. Ця у нас двохслотова, та виглядає куди серйозніше, да? Та тут нам такої серйозності і не треба. Це виконання мені більше подобається, ніж Asus Prime. Симпатичний дизайн, в білу збірочку добре заходить, сіренький колір все підкреслює. Хороший радіатор, спеціальні вентилятори, які краще направляють потік повітря. Ззаду у нас симпатичний бекплейт, який сильного навантаження технологічного, технічного не несе. Він пластиковий та виглядає красиво. Тут у нас продув наскрізь. Багато хто не любить такий продув саме через те, що коли стоїть повітряне охолодження, то вважають, що відеокарта дуже сильно перегріває процесор, впливає на його температуру, дуючи якраз таки на забір повітря вверх гарячим повітрям. Живити все буде Pure Power 12M на 750 Вт. Хороший потужний блок. Найбільше мені тут подобається те, як виконана решітка на вентилятор. Вона абсолютно не заважає проходженню повітря, і це теж впливає на шум. Це підтверджує ті мої слова, коли я говорю, що погані отвори, малі чи дуже гострі, вони впливають на шум. Тут все ідеально. Дуже гладенька решітка, яка взагалі ніяк не буде впливати на шум. Є версія такого блоку, не модульна, без приставки М. Теж можете звернути на неї увагу, якщо бачите десь в наявності. Тут у нас брендування, тіснення, характеристики для вас детальні, кому потрібні. Кабелі якісно виконані, бо кабель 16 пін в оплітці, так само як і 24.
Ці у нас пласкі, всі інші. Ніжки у нас якісні в корпусі максимально. Є у нас резинові демпфери, щоб він не скользив. Пиловик на всю нижню частину, і великий плюс, коли він величезний, що він виймається саме спереду. Бо коли він невеликого розміру, то можна трішки відвинути ПК ззаду вийняти. А так прям ПК треба повністю там кудись виймати, якщо він величезний. Та так, в принципі, ніхто і не робить. Отвори на забір повітря тут нормальні. На вигляд більше отворів, ніж металу. Зверху пиловик не нейлоновий, але досить дрібний. Має пластикову рамку декоративну. Скло товсте, має викрашену рамку по краям. На задній кришці гвинтики не випадають, вона з гарного металу і має товстий слой шумоізоляції. У нас вже є прикріплений модуль управління підсвіткою та швидкістю кулерів. І він теж прикріплений, як бачимо, саме на місце під накопичувач формату 2.5. Та у нас тут ще два місця, і їх можна розмістити з іншої сторони. Там вихід кабелів буде прикритий красивою брендованою заглушкою. Лоток під HDD 3.5, я вам його покажу, бо зараз будемо кріпити туди HDD. У комплекті з корпусом в коробочці йдуть стяжки, нормальна кількість та всі потрібні гвинтики. Тут бачимо теж резинові демпфери для того, щоб нашому HDD було м'якенько. Лоток під HDD формату 3.5 можна змістити вправо, коли ми ставимо воду, щоб було достатньо місця. Якщо ми воду не ставимо, залишаємо його на дефолтному положенні, щоб було більше простору для самих кабелів. А так ми його змістимо. Багато вушок для того, щоб закріпитися стяжками, взагалі простору для кабель-менеджменту досить багато. Місце під блок живлення навіть велетенський. Під блок живлення теж є резинові прокладки, і ось тут теж демпфер є. Передню панель побачите повністю, коли вже зберу ПК. Та у нас тут є USB 3.0 та USB Type-C. Кнопочка буде підсвічуватись. І є кнопочка для перемикання режимів підсвітки. У нас тут теж великий пиловик, який зручно знімається на всю передню панель. Для зручності обслуговування саме модуль управління, кнопки, вони у нас не знімаються разом з панелью, тому обслуговувати легко. Ці кулери ми знімемо з вами, будемо ставити тут водяне охолодження, а ці кулери перенесемо наверх. Ось їх точна модель, якщо хтось захоче купити одразу з таким корпусом ще два наверх, буде ставити повітряне охолодження. До речі, я вже вставив в такий корпус воду наперед, і там була водянка без підсвітки, тому наперед ставив саме ці вентилятори, щоб було красиво до води. І тут є резинові демпфери, але не лякайтеся, вони від гвинтиків цих довгих прогибаються всередину, але там все одно вбираються в пластик, будете кріпити, не хвилюйтеся. Вони підходять для того, щоб їх поставити з водою разом через довгі гвинтики. Воду йде 320 та 140 назад. Як вам підсвіточка водоблоку? Мені дуже подобається. Там по центру таке як шар, як артефакт якийсь підсвічується. Вживу воно все набагато красивіше, звичайно ж, поки не маю змоги достойно все знімати.
Немає нормального обладнання для зйомки саме. Якщо є бажання в когось підтримати канал, посилання є в описі. Думаю, в принципі, можна про це оголосити. Всі про це оголошують. Вирішив і я. Чому б і ні? Ваші думки чекаю в коментарях. Спереді, як бачите, поставив самі кулери від водянки. А тут у нас комплектні зверху. Підсвіточка, звичайно ж, перемикається через контролер. Чекаю ваші думки в коментарях.
Hey, look out for fools like me.
Uport would stop complaining to security. I don't know what she lost, but she won't get it back by annoying us.
Join me on the objective.
Careful, there's more of them than us. Counted me out.
I wasn't really expecting any help.